Так підкладалися такі.
Краєзнавиця Ірина Рачковська пов'язує намітку – традиційний головний убір. Зокрема, каже, його носили заміжні жительки Рівненщини до середини ХХ століття.
Саме ця намітка, вона притаманна і таке пов'язування притаманне Рівненському Поліссю. От, вона домотканна, це, ну, скажімо, ручна робота, автентика. І її довжина, зазвичай довжина намітки або 3 метри, або до 3 метрів.
У колекції краєзнавиці близько 70 хусток різного стилю та поколінь. Розповідає, частину отримала у спадок від бабусі та прабабусі.
Вона не важка, ну єдине, що жарко в ній, і коли влітку доводилося пов'язувати таким от форматом хустку, то, ну, терпіли наші <laughs> жінки багато чого.
Додає, у повсякденному житті хустки використовує як аксесуари.
Намагаюся модно одягатися, але не наслідувати сучасній моді, а саме обрала свій своєрідний формат, який відповідає моїм баченням, моїм цінностям, моєму світогляду. Модне, на мою думку, не те, що є сучасним і трендовим, а модне, коли тобі підходить, коли ти з одягом стаєш єдиним цілим. У нас на Поліссі побутує ще такий варіант, це дівчата, жінки в зимову пору одягали і фактично проносили всю війну, ту попередню. Чоловіки закололи кабана, жінки на дворі з кішами пораються собі отак зазвичай зав'язали.
Таку хустку, пригадує краєзнавиця, носила її прабабуся до церкви та взимку.
Ця пов'язувалася дуже цікавим способом. Я зараз продемонструю. Звичайно, що таких баранівок, їх уже фактично мало лишилося. Ось такий формат хустки. Ззаді він виглядає ось так.
А це баранівка або хустка-кордонка. Цей головний убір на Рівненщину потрапив з Польщі, каже жінка.
Найбільше зараз така адаптували старовинну хустку тернову, такі роблять. Вони вважаються теж, ну, якби народними і одягаються на довгий період, там 80-ті роки, 90-ті, навіть раніше вони одягалися на якісь свята, до храму, до церкви, теж є свої особливі пов'язування. Зараз отак собі пов'язують, як шалик, і теж от видно і ці кіточки.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.